Друзі, всім привіт! Це подкаст від FPL Ukraine. Сьогодні будемо говорити про 21-й тур АПЛ і ФПЛ. У мене був провальний 20-й тур, я буду дуже намагатися його забути і одразу швидше перейти до 21-го туру. Сьогодні буде коротенький подкаст, дуже мало часу до дедлайну, тому не будемо сильно затримуватися. Розіграш призів з минулого збору проведемо на наступному подкасті обов'язково, коли буде в нас більше з вами часу. Давайте поговоримо про мій 20-й тур. В мене 31 очко і падіння майже на 300 тисяч позицій. Провальний тур, давно в мене такого не було. Лавка тут, до речі, неправильна, я її не поправив, але все дуже погано. Основа набрала 31 очко, Куня єдиний, хто заніс хоч щось, saka 4 очки приніс, але в цілому, звичайно, дуже поганий, дуже поганий тур. Можливо, треба мені було все ж таки піти в мінус 4, поміняти Раю, і я б набрав точно більше очок, чи в довгострок це плюсануло б мені чи ні, я не знаю, але цей тур провальний і будемо намагатися його забути. Якщо по персоналям трошки проходитися, то тут Девкони хоча б набрав Андерсен, Орайлі, на жаль, втратив на останніх секундах вже clean sheet, Вірджил продовжує не приносити мені кліншити, foden може скоро стати проблемою, якщо продовжить він не заносити, але поки що по грі я не бачу великої просадки у foden. Сьогодні заніс Черкі, завтра занесе foden. Я думаю, що це нормальний процес. Ми знаємо, що foden в цілому не той гравець, який має дуже багато високоякісних шансів з високим XG, тому в цілому він за рахунок того, що він класний фінішер, він набирає свої очки. Я думаю, це може статися в будь-якому матчі, тому поки що я не розглядаю продаж foden. Saka, на жаль, був на лавці, але вийшов, віддав асист. Поки що також мене saka повністю влаштовує, він віддає щось, але я буду придивлятися до Кола Палмера з новим тренером, тим паче у Челсі. Подивимося, як він зможе заграти при новому тренері, і, можливо, я дуже скоро захочу під календар 24-го туру поміняти saka на Палмера. Це може бути можливістю. Ну і також про плани ще трошки пізніше поговоримо. А так, давайте переходити одразу до наступних тем, тому що не хочеться багато говорити про цей Game Week. По нашим FPL-менеджерам елітним, Харрі Деніелс поміняв Вірджила на Тарковський, Тімбера на Габріеля за мінус 4, і це виявилося хорошими трансферами. Він набрав 58 очок, піднявся ще і вже близько він до топ-50 тисяч. Том Долімор поміняв Семеню на Гордона, Орайлі на Габріеля і Вірца на Черкі. Цікаві трансфери, злив він Вірца і Орайлі, взяв Габріеля і Черкі. В принципі, ви бачите, що не дуже це спрацювало, він набрав, мінуснув, вилетів за топ-100, але в цілому на дистанції в нього є Черкі, є Габріель, є Гордон. Мені здається, що це плюсові все ж таки трансфери, якщо говорити про дистанцію. Фабіо Боргес поміняв Вандерберга на Тіава, отримав свої, або на Чіава, на одного з двох, отримав свої 17 очок.
Плюс 166 тисяч позицій, і він вже в топ-200 тисяч, тому продовжує підійматися. Бен Крелін поміняв Мінте на Кудуса, дуже невдалий трансфер, але у Бена насправді, здається, ще 4 трансфери є, він Кудуса зможе злити навіть в цьому турі, мінус 30 тисяч позицій, і він в 364 тисячі. Дуже невдалий трансфер у Марка Саттернса, він поміняв Райса на Роджерса, але все ж таки, незважаючи на це, він плюсанув плюс 100 тисяч позицій, і він вже комфортно в топ півмільйона. Прас зробив мінус 4, жахливий тур для нього, 31 очко, поміняв Мінте на Поца і Родона на Габріеля. В принципі, плюсові трансфери, але мінус 400 тисяч позицій, він вже близько до 1,5 мільйони. Ну і FPL General не робив трансферів і набрав плюс півмільйона позицій, піднявся, 61 очко, дуже хороший результат, і General продовжує підійматися. В наступному подкасті буде більше часу, подивимося на детальніше на всі команди елітних менеджерів. В цьому турі найбільше очікування від Манчестер Сіті, 2,45 по голах, 35 по сухарях. Хороший тур, сподіваюся, що тут не буде ротації в атаці, і той же foden вийде з Haaland. Скоріше за все таки буде, але подивимося. Черкі стає дуже хорошим піком, він гарно грає, набирав дефкони вже кілька разів, ну і в цілому під Брайтон непоганий пік може бути. Захистом трошки важче, тому що повилітали захисники, Гвардіол вилетів, і Діас вилетів. Взагалі дуже мало гравців буде, особливо в захисті для вибору Пепа. Подивимося, як він з цим справиться. Далі у нас тут очікування хороші від Arsenal проти Ліверпуля 1,88 і 37 на сухар. Arsenal продовжує бути серед лідерів по сухарях, незважаючи на те, що грає проти Ліверпуля. Але що чекати від цієї гри, дуже важко сказати. Я думаю, що Arsenal тут досить комфортно має перемагати, але Ліверпуль є Ліверпуль, в будь-якому матчі вони можуть сюрприз показати якийсь, і подивимося, що з цього буде. Я планую ставити своїх гравців Arsenal і буду намагатися не ставити гравців Ліверпуля, але, скоріш за все, це не вийде зробити. І, скоріш за все, Virgil ще мені знадобиться в одному турі в цьому, а далі я вже після Бернлі буду його зливати. 1,82 очікування від Манчестер Юнайтед, тому в цілому подивимося, як з новим тренером, з Флетчером, буде грати команда. Цікаво, як буде виглядати склад, тому що Аморім, ми знаємо, грав по своїй схемі, незважаючи ні на що, перетворював Доргу на Вінгера. Подивимося, чи взагалі залишиться в основі Патрік Доргу після того, як змінився тренер Манчестер Юнайтед. Ну, Акунья точно має бути в безпеці, на Бернлі він точно ще має залишатися в команді. Ну і вже є новина, що Бруно дуже хоче повернутися, вже тренується і готовий отримати якісь хвилини з Бернлі. Треба дуже сильно стежити за хвилинами Бруно Фернандеша і намагатися його брати якомога раніше. В мене план його в районі 24-го туру обов'язково взяти.
Можливо, навіть задвоєним з Кунією. Далі тут по очікуванням, в принципі, не дуже багато інших є команд, які виділяються. 1,77 у Ньюкасла, але Лідс дуже неохоче пропускає, взагалі дуже неохоче програє. Тут, скоріш за все, все ж таки Ньюкасл має перемагати, непогані шанси і на clean sheet тут 37%, але в цілому тур такий, ви бачите, не дуже яскравий, не дуже виразний з точки зору очікувань як по сухарях, так і по голах. Наприклад, теж Брентфорд 1,6 очікування, це одна із найвищих в турі, хоча в цілому проти Сандерленда, звичайно, буде дуже важко, Сіті було важко, всім важко, і Брентфорду також буде важко, тому той же Тіаго на папері гра наче легка, а по факту може не така вже й легка. Давайте рухатися далі, не будемо довго над цим засиджуватися. Далі у нас статистика по очікуваним дефконам і кліншитам. Якщо дивитися по персоналях, ви бачите, що по дефконах 83% очікування набрати дефкони у Сенесі і 31 на кліншит. Дуже хороший пік Сенесі на цей тур. І взагалі дуже скоро у Борнмута перевернеться календар і можна буде знову задуматися про те, щоб взяти дефкон монстра Сенесі. У Лакруа хороші очікування 79, дефкони 27, сухарі для цього туру, це досить високо. Тарковський 74-45, прям топ-пік на цей тур Джеймс Тарковський. Альдерета мій 71% і Андерсен 71% на дефкони і 22-23 на сухарі також дуже непогано. Дуже класний пік Колінс, навіть не тому, що він заніс гол плюс пас в минулому турі. 70% прогнозовані дефкони і 42 кліншити. Це від Тома Хенглі. З Твіттера інформація, дуже-дуже прикольна графіка, дуже корисна, на мою думку. І отже, 64% очікування на дефкони, 17 на сухарі. В цілому можете тут побачити своїх захисників. Той же Габріель, наприклад, має 52% плюс 40. Також дуже хороші показники. І тут, в принципі, можна на цій графіці придивлятися, хто гарні купівлі на цей тур, хоча б короткостроково. Далі давайте подивимося на тих, кого б я розглядав як купівля в цьому турі. По голкіперах важкувато, насправді. Поуп в мене номер один, бо в нього дійсно дуже хороший календар. Лідс, Вулверхемптон, Вілла, Ліверпуль, Брентфорд. Мені здається, що з таких середнього прайсу голкіперів Поуп найвиразніший, мені він дуже подобається. Санчес на другому місці, він був би на першому, якби не його пошкодження. Тобто він наче буде вже тренуватися і може буде готовий на Фулхем, а може й не буде. І ця невизначеність робить Санчеса не номер один піком на цей тур, а другим, тому що календар далі у Челсі дуже хороший, і Санчес хороший пік, якщо ви ризикнете і думаєте, що він все ж таки готовий. Далі в мене Варт Вербрюген, він грає проти Сіті, це, звичайно, найбільший мінус для Вербрюгена, але далі календар дуже непоганий у Вербрюгена, в цілому з дешевих голкіперів мені він подобається, приблизно так само, як і Келехер. Але у Келехера на папері непогані матчі, проте насправді вони можуть бути не такими вже легкими. І той же Сандерленд, я не думав, що буде легкий, Челсі точно не буде легкий, Ноттінгем спірний, далі взагалі дуже не такий неоднозначний календар з точки зору захисту Брентфорда.
По захисним статистичним показникам Брайтон і Брентфорд дуже близькі, але мені трошки більше подобається Вербрюген, тому що у нього просто на довгосрок кращий календар. Є ще також Рофс з Сандерленда, в нього також непоганий календар. Сандерленд дуже впевнено грає в захисті. Рофс один з найкращих голкіперів цього сезону, на мою думку, в АПЛ, і він також має бути на радарах, хоча він трошки дороговатий, як для голкіпера Сандерленда. Ну і Дубравка, як завжди, найкращий дешевий голкіпер, тим паче Джон Вік наче травмувався або симулював травму після своєї помилки в минулому матчі. Селс, я думаю, забере свою основну позицію назад. Далі у нас по захисниках, тут все ще Льюіс Холл і Малік Чаф. Чаф, я все ще мені більше подобається Льюіс Холл, незважаючи на те, що Чаф 17 очок на минулому турі набрав. Чаф трошки небезпечніший на стандартах і він має шанси на дефкони, але Холл мені дуже подобається з точки зору гри. Чаф не буде багато забивати, я думаю, в принципі. Він там забив на добиванні, тому в цілому я не думаю, що це такий дуже систематичний занос від Чава, він продовжує забивати постійно. Я думаю, що все ж таки на дистанції Холл переграє Чава по очках. Далі Нейтан Колінс, класний в нього тур в цьому, класний в нього матч в цьому турі Сандерленд. Далі ми казали, що з точки зору захисту не такий хороший календар, але Колінс, ви бачите, він має і загрозу зі стандартів, він має дефкони, тому Колінс дуже хороший календар, дуже хороша купівля, як на мою думку, навіть на довгосрок. Далі у нас Габріель, він четвертий тільки тому, що в нього, в принципі, Ліверпуль і Ліверпуль може забити Arsenal. Далі Габріель стає мастхевом, на мою думку, треба буде його брати вже як мінімум з 22-го туру і надалі. Мої трансфери будуть направлені саме на те, щоб легко взяти Габріеля вже в наступному турі. В цьому я його брати не буду. Джеймс Тарковський також тут, в нього хороші шанси в цьому турі, далі в нього через тур Лідс, а далі календар трошки гірше стає у Евертона, тому він так далеко в цьому списку, але в цілому Тарковський все ще класний пік, і він продовжує набирати дефкони майже в кожному матчі. Мукієле дуже хороший дешевий захисник з Сандерленду, з хорошим календарем і з шаленими показниками по дефконах. Тому Мукієле мені найбільше подобається з дешевих захисників на даний момент. В півзахисті мені насправді було дуже важко вибирати гравців. На перше місце я поставив Райана Черкі. Мені дуже подобається, як грає Черкі в останніх турах. Я дивлюся матчі Сіті. Виглядає він класно, ще й дефкони почав набирати. Він не такий небезпечний з точки зору забитих м'ячів, але на асистах він, мабуть, головний зараз гравець Сіті, один з головних асистентів ліги, за таким за вайбом. І статистика в нього також хороша по асистах, тому в цілому Черкі мені дуже подобається, незважаючи на те, що Є в нього, звичайно, ризик хвилин, він грає з Брайтоном в цьому турі, може він потрапити під ротацію, але виглядає, що він рівня Foden кількох турів тому в класній формі, і Пеп його не посадить просто так. Далі Деклан Райс. Я, можливо, цим слайдом визнаю свою помилку, що я жодного разу в цьому сезоні серйозно не розглядав Деклана Райса як фентезі піка. Це не мого стилю фентезі пік, але Райс продовжує заносити, він продовжує не тільки зі стандартів забивати, він не прямий штрафний, а ще й прямі деякі б'є. Він подає всі кутові з лівого флангу. З появою Габріеля це набагато більше небезпека з точки зору потенціалу на асисти, і він регулярно їх робить. Ще й забивати почав, тому що підключається до атак, особливо коли Arsenal треба зламувати низький блок, то Райс грає дуже близько до штрафного майданчику, і на цих відскоках, катбеках він дуже багато небезпеки зараз в собі має, тому навіть під Ліверпуль, але з урахуванням календаря досить непоганого далі у Arsenal, Райс стає хорошим піком, і, можливо, він шлях до атаки Arsenal, якщо ви захочете взяти замість saka Палмера, наприклад, або Бруно через кілька турів. Тому Райс на другому місці. Далі Кевін Шада, він все ще дуже небезпечний, були в нього моменти, відмінений м'яч в минулому турі, він асист віддав один в минулому турі. Короткострокові дуже хороший календар у Брентфорда, далі вже не так добре, тому він третій, а не перший, але Шада непогана купівля. Енсо Фернандес цікавий пік, я його продав десь тури 4 тому, тому що він, в принципі, грав досить глибоко, нічого не заносив, але зараз він кілька голів забив в останніх турах, далі в нього, в принципі, дуже кльовий календар з 24-го туру. Подивимося, він тут так далеко в списку, тому що я хочу придивитися до нового тренера, до того, як він буде використовувати Енсо. Якщо Енсо продовжить бути цим бокс-крашером, вриватися в штрафний майданчик, та те, що він зробив, власне, матчі Сіті і забивати, то він хороший пік за 6,4, мені подобається. Далі Ентоні Гордон, все ще я його додаю сюди, він на пенальті все ще, він дуже небезпечний з точки зору статистики і візуалу, коли дивишся матчі Ньюкасла або огляди. Я Ньюкасл не так часто дивлюся, але огляди дивлюся всі. Гордон мені завжди подобається з точки зору небезпеки саме голів, він такий дуже explosive гравець, вибуховий, і може тут заносити, і календар у нього, в принципі, дуже хороший, тому з півзахисту Ньюкасла мені все ж таки все ще більш подобається Гордон. Я не розглядаю в команду Бруно Гімараєша, все ж таки, мені здається, у Бруно трошки гірший пік, ніж Райс, той же у Райса інша історія, у нього дуже велика небезпека зі стандартів Arsenal, і саме те, що... Тому що вони, в принципі, схожі по позиції, кутові ліві подають також, і той, і той. Але Райс мені цікавіший, тому що Arsenal, в принципі, небезпечніший на стандартах, ну і Райс ще й Девкона набирає, Бруно рідше їх набирає, ну і його там якісь заноси, голи там шальні з кутових, це для мене Не sustainable, як то кажуть. Тобто дуже важко відтворити це з туру в тур на дистанції. Я думаю, що Райс кращий пік, ніж Бруно Гімарайш, і Гордон також кращий пік, ніж Бруно Гімарайш. Маркус Таверні потрапив сюди на останнє місце, тому що прийшла новина, що Джастін Кльойверт прооперували його, і Семеньо, наче останні матчі до гри є свої за Борнмут, і Таверні стає, можливо, таким талісманік гравцем, 5,6 він коштує, на пенальті, на штрафних, можливо, на кутових, я не пам'ятаю, чи подав він кутові. Тому в цілому хороший пік. Питання тільки, як буде грати Борнмут, втративши Кльойверта і Семенію, особливо Семенію. Подивимося, можливо, варто придивитися все ж таки до Таверні кілька турів, коли піде Семеню, подивитися, як буде грати Таверні, але він точно має бути на радарах за таку ціну, він хороша заміна тому ж Вілсону, наприклад, якщо вас не влаштовує календар Фулхема, або тому ж Якубу Мінте. По форвардах тут важко, чесно скажу, мені дуже важко вибирати форвардів, мені не подобається ніхто з них, крім Ерлінга Голанда. Я б грав взагалі в одного, якщо б не було ризику, що Haaland в якомусь матчі підпаде під ротацію і просто ніхто не вийде замість нього. Але я сюди додав Ігоря Тягу, який після хет-трику має, в принципі, непоганий календар, хоча ми вже казали, що він, можливо, не такий хороший, як здається. Він все ще на пенальті, тому я ще коли продавав Тягу на Екітіке, казав, що роблю це не дуже з радістю, а по факту це виявилося величезною помилкою. Зараз Екітіке великі проблеми з точки зору, що його треба було брати кількома трансферами, тепер його треба продавати кількома трансферами, тому що мені, наприклад, не подобається жодна з замін йому в напад, я хочу вкладати гроші в півзахист. Він ще й заніс менше, ніж Тягу за цей період. Це, звичайно, мабуть, найбільш провальна ідея за весь сезон взяти Уго Екітіке замість Тягу кілька турів. Тому я це визнаю, це була дуже коштовна помилка з точки зору очок і загального рейтингу. Далі Джаред Боуен, в нього непоганий календар, я все ще не довіряю Вестхему, але Боуен продовжує заносити, незважаючи на те, що в нього немає там особливо ні статистики, ні взагалі у Вестхема немає статистики в атаці, і взагалі Вестхем один з головних претендентів на виліт. Але календар хороший, і Боуен, я думаю, що свої очки буде набирати, ще й Девкона він почав набирати. Ігор Жезус, як дешевий варіант в атаку, також можна його розглядати під хороший календар Ноттінгем, але це вже таке, я вже вибирав з того, що було, не думаю, що я серйозно розглядав Жезуса в свою команду. Тут нема Домініка Кальверта-Льюїна, до речі, можливо, його теж варто було б додати, але виїзд до Ньюкасла – це дуже погана точка входу. Далі Фулхем, в цілому календар мені не подобається, десь туру з 25-го дуже хороший, вже можна подумати, ну не дуже хороший, а вхід через Ноттінгем непоганий в 25-му турі у Домініка Кальверта-Льюїна. Далі Джуніор Крупі, я думаю, що я його сюди додав, тому що він дешевий і, скоріш за все, його хвилини також покращаться з травмою Клюйверта і відходом Семеньо, тому я б його розглядав в цілому як купівлю, він мені більше подобається, ніж той же Мане з Вулверхемптона.
І якщо говорити про дешевих взагалі нападників, мені подобається Ешлі Барнс з Бернлі 4,2. Він краще зараз, ніж Марк Гіу, тому що Гіу займає слот Челсі, який, можливо, ми дуже скоро захочемо займати дійсно хорошими гравцями, такими як Енцо Фернандес, Кол Палмер, Санчес, можливо, Джеймс, можливо, Чалоба. Тобто зараз я б не купував дешевого нападника в обличчі Марка Гіу. Мені більш подобається Ешлі Барнс або Обі з Манчестер Юнайтед. Отакі, друзі, піки від мене. Якщо я когось пропустив, можливо, ви вважаєте, що тут когось треба додати або прибрати, обов'язково напишіть в коментарі. Я відповідаю, читаю на всі коментарі. Ну і трансфери, які я насправді вже зробив. Я зробив ранні досить трансфери, щоб не втратити на Мінте. Я, знову-таки, визнаю свою неправоту щодо Райса і визнаю це максимально показовим способом. Я беру Деклана Райса в собі в команду, міняю Мінте на Райса і Раю на Вербрюгена. Райс — це потенційна заміна saka в моїй команді на дистанції. Якщо я захочу через кілька турів, я думаю на майбутнє, якщо через кілька турів захочу взяти Кола Палмера або повернути Бруно Фернандеша, то saka може стати цим донором свого місця в складі, або навіть бюджету, якщо мова про Бруно. І Райса моє покриття атаки Arsenal, звичайно, воно не ідеальне. Дебати, хто краще Райса або saka, вони мають право на існування, але все ж таки я, мабуть, буду задоволений, якщо в мене буде, наприклад, Кол Палмер в хорошій формі або Бруно Фернандеш, і Райс як представник атаки Arsenal, який ще дефкони набирає. Ну і Рая, я його продаю вже в цьому турі, тому що, по-перше, треба мені гроші для того, щоб проапгрейдити Мінте. Мені, в принципі, не дуже подобається ніхто з тих варіантів, які є на те, щоб поміняти Мінте одним трансфером. Можливо, Таверньє, але в Таверньє я поки що не впевнений, я хочу придивитися, як буде грати Борнемут без втрат в атаці. Енсо можна було в цілому взяти, але все ж таки з новим тренером мені також не зрозуміло, наскільки Енсо буде заносити. І в цілому я його злив 4 тури тому, саме тому, що він дуже рідко заносив, дуже мало забивав, і в цілому він сильно не добирав по очікуванням. Тому мені більше подобається варіант все ж таки проапгрейдити Мінте в когось подорожче, або Райса, або Шаде, або Гордона. І я вибрав Деклана Райса, ну і також я звільнив місце гравця Arsenal, продавши Давіда Раю, витягнувши гроші, нарешті трошки грошей з захисту, який у мене дуже дорогий. І далі я ці гроші використав, щоб взяти Райса. І далі я зможу... Чого я взяв, до речі, Вербрюгена, а не Санчеса. Як ви бачите, у мене 0,5 залишається в банку. По-перше, тому що Санчес травмований, і я не знаю, чи він буде грати. По-друге, це тому, що я хочу залишити гроші в банку. Отак буде виглядати мій склад на цей тур. Не дуже хороший склад, насправді. Я не задоволений своєю командою, незважаючи на трансфери. Мені доведеться грати і Альдерета, і Андерсена, і Вьорджела в цьому турі. Вьорджел проти Екітіке поки що я думаю, кого з них ставити. Мені не той, не той не подобається, але я Дуже сумніваюся, що Ліверпуль має багато шансів з Arsenal забити. Знову таки, я вірю, сліпо вірю в захист Arsenal, і статистика це підтверджує. І я більше вірю в Дефкона від Вірджила Ван Дейка, ніж в гол від Екітіке, тим паче не зрозуміло, чи буде він грати. Поки що на даний момент я ставлю Вірджила і саджу Екітіке, але ця позиція може помінятися в основі моїй. Ну і на перспективу, чого я зробив, як я вже кажу, Вербрюгена, а не Санчеса. Мені такий склад дозволяє в наступному турі одним трансфером поміняти Тімбера на Габріеля. Це те, що я планую зробити. І, в принципі, моя трійка Arsenal буде на якийсь час зібрана, і, можливо, я потім saka поміняю, як вже казав, на Палмера або Бруно. На майбутнє, які ще рухи я планую? Я планую в найближчим часом зливати Екітіке, брати нападника подешевше і переливати гроші в півзахист. Мені подобається багато півзахисників зараз. Я думаю і про Палмера з Бруно, яких брати, можливо, я того Шенсу захочу. Тобто мені зараз слоти в півзахисті саме такі в дорогих і середньої ціни брекетах подобається, тому, можливо, я буду туди переливати гроші, але поки що я зробив такі трансфери. Можливо, вони не сильно покращать мою команду на цей тур. Я поміняв Мінте на Райса, Мінте, скоріш за все, там може і не вийти в цьому турі. Райс, наче здоровий, буде грати, тому в цьому плані я покращив. Можливо, Рая кращий варіант, ніж Дубравка на цей тур. Я, до речі, ставлю Дубравку на Вербрюгена, але Дубравка, я сподіваюся, щось набере сейвами. Ну і в цілому Манчестер Юнайтед без своїх втрат в атаці не такий вже і грізний. Може там Куня, я не знаю, 5 ударів в ствір воріт зробить, і Дубравка там зробить свої сейви і щось набере. По О'Райлі, наче хвилини в нього безпечні, тому що весь захист Сіті фактично вилетів, поки Айт-Нурі не повернеться, він безпечний по хвилинах. Але в цілому, звичайно, віра в захист Сіті трошки похитнулася після цих всіх новин про травми гравців. Капітан Ерлінг Haaland, не буду я тут видумувати, я не бачу чіткої альтернативи, тому не буду ризикувати ні з ким. Віце-капітан буде Кунья, але капітанити я його не готовий, я вже це робив і обпікся. Ну і очікування у Сіті дуже високі в цьому турі по голах, тому я не думаю тут, що тут треба ризикувати. Друзі, отака команда, це все, що я хотів сьогодні розказати. Якщо щось забув, обов'язково пишіть в коментарях. Наступного туру будемо детальніше говорити про елітних менеджерів та зробимо розіграш картки з автографом Нуно Мендеша. А поки всім дякую за увагу, всім класного туру і всім пока.